Так, треба би яркість трошки підбавити, а то нічого не видно. Хоча, думаю, що двері від машини найду. Ну що ж, тоді починаємо. Всім привіт, з вами Don I, і сьогодні ми знову граємо в пікап. І в цьому відео ми будемо доставляти закази, заробляти гроші, і якщо повезе, то можливо ми сьогодні піднімемось аж до другого рівня. Ну, не знаю, я думаю, що могло би вийти. Так, включаємо світло. Ось включатель. Ну що ж, тоді ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, а ми починаємо. Знімаємо з ручника. І надіюсь, що ворота відкриються самі, або мені прийдеться вийти. Так. Все-таки прийдеться вийти. Добренько, відкриваємо дверку. Все. Відкрили ворота. І можна їхати. Бляха. Сідаємо, дверку закриваємо і поїхали. Та бляха. Так. Перша. Так, ну що ж, я вчора пошукав інформацію по поводу обновлення в цій ігрі. Ну, по поводу дати нічого не знайшов, але дізнався, що нового можуть іще додати в ігру. Так, ну ми зараз, мабуть, все пройдемо, я вам все покажу. Так, добренько, головне з дороги не вилетіти. Так, ну тоді ми, мабуть, почнемо з автомийки. Думаю, я вставлю фотографію, як вона буде виглядіти, або, можливо, навіть відео. Так, ну а щоб помити машину, нам треба буде загнати її в автомийку. На екрані над машиною можна буде побачити, чи добре ми її поставили. Потім ми підходимо до терміналу, оплачуємо мийку і ось так нашу машину миють. Скільки це все буде стояти, я не запам'ятав, а може там і не було, так що не знаю. Також коло автомийки з'явиться ще якісь гаражі чи здання. В общому, на фотографії було видно автомийку, а саме здання лише збоку. Так що я не розглядів. Це я, мабуть, теж добавлю в монтажі, потім подивитись, може ви побачите більше, чим я. Так, добре було ще з дороги не вилетіти. А автомобілі будуть покриватись грязю при їзді.
Доща в цьому обновленні точно не буде. І по суті ця вся інформація, яку я зміг дізнатись, яка більш-менш точна. Ну, а зараз покажемо, що може бути, що добавлять в обнові, але це не факт. Ну, почнемо з ЗІЛа, який, мабуть, уже дороблений до кінця, хоча на фотографії, мабуть, ще ні. І Рафік. І, скоріше всього, вони не просто добавлять ці два автомобілі, а, мабуть, до них ще з'явиться якась робота. Ну, точної інформації у мене ніякої нема, це, можна сказати, лише предположення. Так, ставимо воду. Одна, друга. А ще по поводу автомийки. Вона буде знаходитися рядом з магазином запчастей, якщо я добре розгледів. Так, і послідній бутель ставимо. Готово. Так, ну що ж, їдемо далі. Також в обнові можуть додати дворники для пікапа. Ну, це вже під вопросом, тому що якщо вони не добавлять дощ, то і від дворників ніякого толку не буде. Хоча, може, добавлять, щоб їх провірити. Не знаю, в общем, побачимо. Я вставлю фотографію пікапа з дворниками теж. Також в ігрі можуть додати нові будинки. Ну, хоча б буде що врізатись. Стовпи з проводами. Може, навіть ліхтарі будуть робити на них. Але це все не точно. Також добавлять більше дерев. Ну, це не знаю, чи добавлять, чи не добавлять. Може, трошки перероблять дороги. В общому, займуться переробкою карти. Так, ну і також перероблять наш будинок, в якому ми живемо, скажімо так. Хоча ми там буваємо тільки щоб поспати. Ну, а по поводу гаража не знаю, тому що ніяких скріншотів по зміненню гаража я не бачив, да і про обновку гаража розробник нічого не писав, так що я не знаю. Нічого казати не буду. Так, я тут ще знайшов фото пікапа з дворниками з грязним лобовим стеклом. Думаю, теж вставлю його. Ну, виглядає досить прикольно. Хоча не знаю, який би вигляд з автомобіля. І, признаюсь чесно, я більше переживаю, що треба буде ще омивайку купляти. Так, а зараз ми купимо тормозну жидкость, а то, якщо вона закінчиться, то буде худо. Може, купимо і охлаждайку. Її теж небагато залишилось. Так, ну по запчастям нічого нового не з'явилося.
Тоді купляємо тормозну жидкость, охлаждайку, якщо хватить грошей, і їдемо далі. Ну, якщо в новому обновленні добавлять нові деталі до пікапа, підвіску, рульове, поршні, колінвал, то я факт не знаю, за які гроші ми будемо збирати пікап. Тормоза, амортизатори. Ну, в общем, там прям страшно грошей потребується. І так на ремонт пікапа зараз треба, ну, я точно не скажу, но думаю, що тисяч 12 треба, якщо не учитувати жидкості. Типа охлаждайку і тормозну. Так. І як ці гроші заробити в ігрі, я просто не знаю. Я і так дивлюся рекламу, щоб заробити гроші, щоб побистріше зібрати пікап. Так, ну, можливо, можна ремонтувати деталі, якось, мабуть, це можливо, але дуже тяжко. Надіюся, що вони знизять ціни на деталі. Або просто зарплати піднімуть. <laughs> Так, ну що ж, на тормозну жидкость нам грошей не хватило, тоді ми сідаємо в машину і їдемо далі заробляти гроші. Так, ну, добавили багато чого, добавлять, точніше, і ще не добавили. Добавлять багато чого нового, надіюся. На пікапі, можливо, будуть зніматися і крила, і двері, і може навіть скла. Так, ну і я секунду назад поставив ігру на паузу і знайшов фотографію, як буде виглядати автомийка зверху. Також там видно гараж і чомусь мені кажеться, що там буде автомайстерська або щось подібне. Або, можливо, навіть перенесуть сюди покрасочний цех. В принципі, було би прикольно, якби все було в одному місті. Так, ну що ж, вставлю ще одну фотографію, як там запаркований пікап. І на фоні з правої сторони ви можете побачити магазин запчастей, якщо я не ошибаюсь, звісно. Ну що ж, по суті, можна сказати, що по обнові це все, що я дізнався. Ну, а якщо у вас є якась інформація, то пишіть в коментарях, я прочитаю, може добавлю в слідуще відео. Так, ну і тим часом ми почти під'їхали до магазину, зараз розвернемося і заїдемо всередину. Загрузимо продукти і повеземо далі. Так.
Ще б вони зробили так, що коли здаєш задньою, щоб персонаж повертав голову взад, то це би було прикольно. А то повертати голову не дуже удобно. Тим більше воно з часом вертає на місце. Тобто повертає вперед. Так, відкриваємо, беремо заказ і, можливо, після цього заказу ми відправимося додому, щоб поспати, а то ми просто можемо уснути десь на дорозі. А в мене нема желання потім шукати пікап, грошей в мене немає. Ну, небагато, в крайній мірі. Так, ставимо воду в багажник. Так, надіюсь, вона не вискочить з багажника. Так, ставимо і їдемо далі. Також я хочу поміняти руль на пікапові. В принципі, ми вже всі знаємо давно, де можна знайти новий руль безплатно. А може, вне відео я подивлюся трошки рекламу. І в следующем відео ми, мабуть, переробимо салон і кузов. Також попробуємо покрасити машину, не убирая ржавчину, подивимось, як це буде виглядати. Так, давайте розженемо наш пікап як тільки можна. І попробуємо побистріше добратись до магазина. Ну, так, повертаємо. Напишіть в коментарях, чи цікаво вам дивитися, як я доставляю закази, чи, можливо, ви хотіли би, щоб я щось провірив в цій грі, тому що відео, як я доставляю закази, є дуже-дуже страшно багато на моєму каналі. Ну, я думаю, що як мінімум 50 всього є відео, так, думаю, як мінімум 30 відео, як я просто доставляю закази. Так що пишіть в коментарях, що би я міг провірити. Можливо, навіть до цієї ігри є якісь моди, я не знаю, нічого не знайшов, по крайній мірі, недавно дивився, але якщо ви щось знаєте, пишіть в коментарях. Так, ну а ми тим часом почти під'їхали. Ну як почти. Зараз би ще в горку заїхати. Так, ну що ж, тоді медленно, наверно, ми їдемо в горку. Так. Ну, що медленно, то правда. І я думаю, що може стоїть почати робити відео покороче, хоча б так, я не знаю, мабуть, 10-15 хвилин, тому що 20 хвилин це досить багато, і ніхто просто до кінця не дивиться. Так, ну і ми тим часом під'їжджаємо, тільки ніяк не можемо під'їхати. І також.
Включати другу. Чи не включати? Так, тормозим. О, прям ідеально став. Так, вигружаємо воду. Я ще щось хотів сказати, але забув що. Як обично. Так, бляха. Беремо воду, ставимо сюди. І послідня бочка готова. Можна би поїсти. Візьмемо бутилку води і хот-дог. Так, їмо. Думаю, що стоїть робити відео покоротше і може вирізати дорогу, як ми їдемо. Так, не знаю, пишіть в коментарях, що ви думаєте, як можна покращити відео. Так, музику в радіо я так і не вставив і, мабуть, не буду, а то не хочу потім розбиратися з авторськими правами, ще потім відео заблокують, краще не треба. Так, ну їдемо далі. І треба все робити дуже швидко, тому що нам уже хочеться спати. А я хочу все-таки, ще раз поїхати, взяти ще один заказ. Стоїть, не стоїть. Так, не знаю. Ух ти, оце ми пікап розігнали, подивіться на спідометр. Більше 80 км в час. Ну, з горки чому би ні. Так, ну їдемо, їдемо. На четвертій передачі. Бистро ми так мотор положимо. Головне не вилетіти кудись в канаву. Я можу. Хто дивиться мене давно, той знає. Так, ну я, мабуть, зараз трошки ускорю нашу поїздку. Так що ми зараз продовжимо. Ну і пройшло пару хвилин, і ми вже під'їхали до склада. Так, зараз заїдемо всередину. Та включаємо задню. Потрошку здаємо взад. Так. Ну, вроді би заходимо нормально. Ось, от так. Залишимо. Глушити не будемо. Бистро візьмемо заказ і поїдемо далі. Так. Ось. Беремо воду, всього дві бутилки. Так, добре. Тоді заходимо. Одна, дві. Ставимо в кузов і їдемо далі. Так. Добре, тоді зараз доїдемо до магазина і продовжимо.
Так, ну що ж, ми тут трошки зупинилися, то я думав, що я потеряв одну бочку, але оказалось, що ні, все добре. Ну і ось ми короткою дорогою, можна сказати, їдемо в горку. Зараз вже доїжджаємо до магазина, так що ускоряти вже, мабуть, не буду. Не знаю, стоїть вставляти пісні, коли ускоряю час, чи ні, не знаю, напишіть в коментарях. Так, бляха. На первій ледве-ледве виїхали. Ну, що робити, як є. І зараз по-бистрому доставляємо заказ і на всіх парах летимо до будинку, до кроваті. Так, 1, 2, 3. Тормозим, не глушимо мотор. Хватаємо одну бочку, ставимо і другу. Це вже ми трошки задалеко запаркувались. Готово. Їдемо далі. Так, сідаємо. Так, ну що ж, тоді перва і поїхали. Перва, зараз друга. Так. Будемо з'їжджати з горки, включимо третю, а потім четверту. Добре. Ну що ж, може і тепер скоротити трошки відео і ускорити час. Хоча, думаю, за цю поїздку може щось статися. Так що не буду. Так, бляха. Бляха, дерево. Ще дерево. Ну, подивіться на спідометр. Ми, можна сказати, положили стрілку, як обично. Так, ну що ж, тоді потрошку, помаленьку їдемо зараз. З'їдемо на ґрунтову дорогу. Так, головне не перевернутися. Бляха. Треба бути трошки осторожнішим. Ну, а так не цікаво. Їдемо, їдемо. Може, зараз покажу, де ми візьмемо руль. Ще один хороший. Не знаю, мені він досить нравиться, але не знаю, подивимося. Бляха, чуть не поїхав в канаву. Не заїхав. Так, ну що ж, потрошки, помаленьку їдемо в міст. З моста теж можна злетіти, ну, краще не треба. Хоча можна сказати, що це коротка дорога. Так.
Ми вже один раз пробували. І закінчилось все погано. Закінчилося все тим, що я лежав на криші. Третя передача. Ну, їдемо досить швидко, я б сказав. Так. Поворот. І зараз ми під'їдемо до будинку. Напишіть, кстати, який купити спідометр до пікапа. Новий чи такий, як у нас стоїть на пікапі, тільки цілий. І також напишіть, які сидіння купити, тому що я думаю, що відео я буду знімати, не знаю, коли, якщо чесно, по пікапу, так що. Тому що я недавно якраз зняв два відео по ретро-гараж і думаю, що на слідуючому тижні вийдуть два відео по ретро-гараж і одно відео по пікап. Ну, можливо, я потім якось зніму ще відео по пікапу і викладу два відео по пікапу і один ретро-гараж. В общем, не знаю, подивимося. Напишіть, як зробити краще. І чи хочете ви, щоб я знімав пікап, чи більше знімати ретро-гараж, чи наоборот, чи може ви хочете якісь другі ігри, щоб я познімав. І тим часом ми під'їжджаємо. Так, тормозим. Машина заглохла чи не заглохла, в принципі, пофіг. Так. Ну що ж, біжим до подушки. Ну і ось ми і на місці. Падаємо. Так, ну що ж. Тепер ти виспався, тепер ти довольний. Так, ну і це походу вечір, да? Да. Трошки стоїло, мабуть, почекати, хоча, в принципі, який смисл. Зробимо фото для прев'юхи, мабуть. Так. Ну, в принципі, отак. Готово. Так, ну що ж, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Don I. Пишіть коментарі по поводу того, що я говорив, що ви хочете, щоб я знімав. З вами був Don I. Знову ж таки повторяюсь. Всім хорошого дня, всім хорошого настрою, всім удачі, всім пока.